І не будь невірним, але вірним.
Не знаю.
Фома у відповідь сказав йому: Господь мій і Бог мій. Ісус говорить йому: Ти повірив тому, що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили і увірували. Багато інших чудес сотворив Ісус перед учениками своїми, про які не написано у цій книзі. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і, віруючи, мали життя в ім'я Його. Євангеліє від Марка. Від Марка святе благовістування. Глава перша. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано у пророків, ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує путь твою перед тобою. Глас вопіющого у пустелі, приготуйте путь Господові, прямими зробіть стезі йому. Явився Іоанн, який хрестив у пустелі і проповідував хрещення на покаяння для відпущення гріхів. І виходили до нього з усієї країни юдейської, і єрусалимляни, і всі хрестилися у річці Йордані від нього, сповідаючи гріхи свої. Іоанн же носив одяг із верблюжого волоса і пояс шкіряний на стегнах своїх, і їв акриди та дикий мед. І проповідував, кажучи: гряде сильніший за мене слідом за мною, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінь взуття його.
Я кажу, знаєш, що в мене? У мене телефон в воду упав. Я виходжу.
Я хрестив вас водою, а він хреститиме вас Духом Святим.
Я забула. Буквально перед ефіром уронила телефон в воду, тому сорі, ефіра сьогодні, схоже, не буде.
І сталося у ті дні, прийшов Ісус із Назарета Галилейського і хрестився від Іоанна в Йордані.
Хай сохне.
І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривались.
Пока.